Яніна Соколова, тебе сильно дратує, що тебе так багато питають про це?
Мені поставили питання просто, чому ви приховуєте? Яке було друге питання, воно ж перше пов'язане. Чому ви уникаєте і які у вас стосунки?
Угу.
Я так зрозумів, що відповідаючи на це питання, як ми там колись домовилися, я не коментую, це означає, що стосунки є, і я уникаю просто.
Угу.
Тому я сказав, ну, спілкувались вчора, щось таке там, чи отримав повідомлення. І тільки оце отримав повідомлення змусило, не змусило, а дозволило журналісті, чи решті журналістів, які там потім порізали те все на заголовки, на цілий текст. Вони не полінувалися, вони написали цілий текст про те, що я заявив, оголосив про стосунки. Коли ти йдеш з певною метою, коли в твоєму інтерв'ю як мінімум є там 15 поінтів таких собі і 3-4 важливих, ти несеш інформацію про те, що тобі 30 років, ну твоєму гурту 30 років, там наступного, що ти збираєш там 3 чи 1 палац спорту, ти йдеш з тим, що вчора вийшов кліп на пісню, і він є досить відвертим, як і кліп, так і пісня, і текст до неї.
Все те, заради чого ти прийшов на це інтерв'ю.
Та, все те, заради того, чого я прийшов, і воно просто нівелюється, знецінюється вся ця інформація, важливість події.
Заголовок інший.